Сова. Довжина тіла від 30 до 70 см. Оперення рихле, забарвлення у сірих або рудуватих тонах. Крила широкі, вершина недовгого хвоста заокруглена, райдужна оболонка ока бурого кольору. Характерна заокруглена та велика голова з добре вираженим повним лицевим диском, стиснутим з боків дзьобом. Оперені пальці мають гострі, загнуті донизу кігті. З античних часів є символом пізнання, проникливості та мудрості, а в Китаї ще й знаком багатства. Ця надзвичайна пташка асоціюється з різними категоріями людей, із вченими. Великі круглі окуляри з товстими лінзами яких нагадують мудрі очі сови, з людьми, які ведуть нічний спосіб життя. Не існує єдиної думки відносно того, що сова нібито являє собою уособлення мудрості. Багато народів охоче посперечаються із цим твердженням, адже відповідно за їх переказами і легендами сова своєю появою або криком нічого хорошого не обіцяє. В Україні існує така легенда. Було це давно. Жила собі на околиці села бідна вдова, і було в неї два сини. Сильними і красивими виросли хлопці, а ще вони любили працювати і допомагати своїй матусі, як тільки могли. Раділа мати своєму щастю і довго ночами молила Бога послати долю її синам. Але на землю прийшла біда. Татарська орда напала на наш край, не минуло лихо й цього села. Палали хати й дерева. Усюди було чути стогін, лежали вбиті односельці. Помандрували на татарські базари сільські красуні, дужі молодці й маленькі діти. Біда погнала у неволю і вдовиних синів. І коли на землю впала ніч, із напівзгорілої хати вийшла вдова. Заплакала, заридала вона і пішла шукати поміж мертвих своїх синів. Але їх там не було, і тоді вона пішла за татарами. Удень ховалася по темних місцях, остерігаючись чужинців, а ночами йшла за синочками. У зірок вона просила сили, землю цілувала, бо по ній ступали їхні ноги.
Сили залишили вдову, і падала вона неживою на дорогу, і вставала, і далі йшла за синами. Небо, побачивши цю тугу сивої жінки-матері, перетворило її на птаха. Совою вона стала, і тепер ночами вона літає безшумно, кричить і просить своїх дітей обізватися, і не заспокоїться, доки їх не знайде.